На ринку в Литичеві працівниками рибоохоронного патрулю зафіксовано найбільшу кількість продавців-порушників. На Хмельниччині з початку року викрито 72 випадки зі збуту свіжої риби. У продавців часто відсутні документи, неперевірені санітарні умови або ж продукція неперевірена у лабораторії. Аби убезпечити ринки області, часто відбуваються рейди. Рейти в основному здійснюються щотижнево через день, так як зараз ще на дворі плюсувати температура, водні біоресурси дуже уражуються даній температурі. З наступання зниження температури води, водні біоресурси в умовах аквакультури суб'єктами господарювання будуть потрапляти частіше на ринки і на стіл нашим. Мешканцям області щоденно на ринках фахівці проводять лабораторні дослідження продукції, яка потрапляє на прилавок до покупця. Якщо ж риба не пройшла контроль та виявлено зараження, продавець не має права на торгівлю таким товаром. Проводиться оргаматичний огляд цієї риби, звертається стан жива, нежива, стан луски, стан забер, оглядається стан слизу. Лише після того, якщо необхідно, проводиться додаткові лабораторні дослідження. Паразитарна оцінка це обов'язково. І лише потім, після проведення ветеринарно-санітарної експертизи, дається експертний висновок. Експертний висновок вказує про те, що риба здорова, безпечна і допускається до реалізації. Окрім проходження лабораторного дослідження, продавець повинен забезпечити усі відповідні умови зберігання та документи на придбання продукції. Якщо ж під час рейду працівники рибоохоронного патруля виявляють порушення, на винуватця чекатиме штраф. Передбачена адміністративна відповідальність за статтею 88.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, що тягне за собою накладення на правопорушника штрафних санкцій. У розмірі від 30 до 100 неподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить від 510 до 1700 гривень. Тож, аби убезпечити себе, уникайте покупки рибної продукції у сумнівних продавців. Адже це може зберегти не тільки ваше здоров'я, а й близьких. Олександр Толстюк, Сергій Дяків, телеканал Перший Подільський.